Давайте я зараз вам покажу, як приготувати ось таку піцу-слойку всього лише за 15 хвилин. Беремо пергамент, розстеляємо його на поверхність, омкаємо, щоб він не звертався в трубочку. Розправляємо. Беремо звичайне листове тісто дріжджове з АТБ, розморожуємо його. Для цього достатньо 10 хвилин при кімнатній температурі. Трішечки приминаємо скалкою. Беремо кетчуп та змащуємо лист тіста. Розправляємо ложечкою. Викладаємо трішки цибульки, солоний огірочок. Любу м'ясну начинку, що у вас є. У нас це мисливські ковбаски. Обов'язково додаю орегано. Даємо сир. В мене це моцарелла. Духовку розігріваємо разом з деко. І випікаємо хвилин 10-15. І через 15 хвилин маємо ось таку красу на листовому дрожжевому тісті. Як альтернатива піці, чудово. Смачна начинка. Як смачно. Ми пішли пити чай. А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться. Будемо експериментувати разом.